Добрий день, малеча! Сьогодні я знаходжусь на зоні природи в Карпатах, в Міжгір'ї. Я знаходжусь на Синевирському лісосховищі, де знаходяться велика купа живих ведмедів. О, дивіться, зараз ви бачите, ось він, ведмідь. Він лізе в свій барліг. Ось який він. Вони не можуть перелізти через цю сітку, вона під током. І тому ми можемо бачити їх як в зоопарку або в цирку. Але ж вони не дресировані, вони живі, природні, найсправжні. Ідемо далі, подивимось ведмедів.
А когда не адаптировать?
Дивіться, дітлахи, цей ведмідь заховав свою голову і половину спини ось в своє сховище, в свій такий барліг. Він це зробив, мабуть, для того і тому, що йому спекотно, жарко. А ось місце, ось, подивіться, водосховище, де ведмедь купається, бо ведмеді дуже полюбляють і дуже гарно вміють плавати. Підемо далі. Подивіться, дітлахи, а ось це статуя, скульптура, зроблена із дерева, яке тут росте. Зроблена для того, щоб люди бачили, що тут живуть ведмеді. Вона присвячена саме мешканців цього лісу ведмедям. А ми йдемо далі. Ми з вами, дітлахи, як ви зрозуміли, знаходимось в реабілітаційному центрі, де вирощують, приводять до тяму ведмедів. Вирощують в живій природі тих ведмедів, які постраждали. Хтось був поранений, когось образила людина. І ось сюди приходять люди, щоб роздивитись всіх цих ведмедів. Ось дивимося ми. Подивіться, малеча, ось я натрапила за рішіткою ось на цього ведмедика. Подивіться, він лежить і відпочиває. А давайте я обійду його з іншої сторони. Ось він який ведмедик. Це бурі, лісові, карпатські ведмеді. Чому карпатські? Бо я відпочиваю в Карпатах. За ведмедями знаходиться карпатський ліс. А ось він, ведмедик, ось він. Він не може перелізти через цей паркан, як я казала. І ми можемо з вами спостерігати за цими істотами живої природи, за цим лісовим бурим хижаком. Ідемо далі.
А ось цей ведмедик лежить на галявині, на камінцях, ой, позіхає та, мабуть, відпочиває. Подивіться, малюки, яка у нього будова тіла. Великий тулуб довгий, овальної форми, кругла голова, на ній є вушка пухнасті, а чотири лапи, маленький хвостик, ми його не бачимо, а на лапах великі кігті. Діти, все тіло ведмедя вкрито ось такою шорсткою. Вона захищає влітку від спеки, а взимку захищає від холоду. А чи знаєте ви, малеча, що бурі ведмеді, ведмедиці народжують дитинчат, перебуваючи у зимовому сні? Коли взимку сплять в барлозі, вони народжують дитинчат. І щоб дитинча не загинуло від холоду, мати ведмедиця лягає на спину, а дитинча перелазить на живіт тваринки мами, п'є його тепле молочко, і тваринка мама, дихаючи на нього теплим повітрям, зігріває малечу взимку. Ну що, далі підемо? А ось, малеча, закінчується наша подорож по цьому великому реабілітаційному центру на Синевирі. Бачите, скільки людей прийшло подивитись на цих лісових ведмедів? Бо ніде більше ви не можете в нашій країні побачити цих живих хижаків лісових ось так, вживу, і ось так, щоб вони до вас близько підходили. Інколи цих ведмедів можна підгодовувати. І нам навіть дозволили підгодувати одного з цих ведмедиць хлібчиком із варенням. Але ж я не встигла це засняти. Ну, ось так я ще йду. Може, побачу ведмедика, а може й ні. Ну що ж, малеча, все ж таки наша подорож по реабілітаційному центру біля озера Синевир в Карпатських горах, в Міжгір'ї, добігає кінця. Чи сподобалась вам моя розповідь? Чи сподобалось вам спостерігати вживу за об'єктами живої природи, за хижаками, лісовими ведмедиками? Думаю, так, бо мені це теж дуже сподобалось. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.
Подивіться, малеча, наприкінці нашого шляху я побачила ось таку родину, цілу ведмежу родину. Подивіться, один вже пішов, розшатуючись із сторони в сторону, а ці знаходяться біля мене. Це дуже великі велетні лісові, лісові хижаки. Подивіться, які вони могутні. Роздивитись ведмедика вживу — це дуже-дуже несподівано, це дуже приємно і цікаво. Оце їхнє місце існування, ці ліси карпатські. Оце вони тут виходять до людей, щоб люди їх погодували. Але ніхто зараз їх не підгодовує. Мабуть, вони і ситі. Ану, поверніться до нас, ведмедики. Ось які вони гарні, ось які цікаві. А язик який довгий, щось він там в траві знайшов. А цей не хоче повертатися. Цей ведмедик праворуч, він більший, ніж цей. Подивіться, які вони гарні. Бурі. Цей ведмедик, що спиною до мене, постійно чухається, чухається, лапою чухає. А той щось їсть. Бачите, як він їсть? А цей повертає свою голову. О, позіхає, позіхає.
Чешется и открывает рот, и типа: «Ой, хорошо».
Ось як нам з вами повезло. Ми побачили ведмедика. Подивіться, як він лапою чухає свою спину. Подивіться, як він це цікаво робить. Ой, бачите? Ось вони, ведмедики. І нам пощастило побачити цілу родину. Це, мабуть, матуся, а то, мабуть, дитинка її. Ану, підійду з іншої сторони. Ось він свої боки чухає. Ось, то правий, то лівий. Ну, ведмедики, як ваші справи, га? Які вони пухнасті, чудові, бурі, тобто коричневого кольору, бачите? І мордочка у них витягнута. Ось так ми сьогодні з вами, дітлахи, побували майже на екскурсії на Синьовірському Біля Синевирського озера, біля карпатських лісів, серед них, і побачили в реабілітаційному центрі ось таких чудових лісових красенів. Ну що ж, дітки, отак я сьогодні вам розказала про бурих ведмедиків. Ось так ми з вами за ними поспостерігали. І тепер ви знаєте, що є таке місце в Україні, в Західній Україні, де живуть в Карпатах, в реабілітаційному центрі ось такі ведмедики. Люди за ними доглядають. Ні, ведмеді живуть самі, але ж люди їх підгодовують, їх лікують, слідкують за тим, щоб вони не хворіли. Ну що ж, дітки, все. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!